Коли в сім'ї помирає домашній улюбленець, для дитини це може бути перша справжня втрата. І дуже важливо, як саме дорослі допоможуть пережити цей момент. По-перше, не знецінюйте почуття дитини. Фрази на кшталт «це ж просто тварина» або «купимо нового» можуть зробити тільки гірше. Для дитини вихованець – це друг, частина її світу. По-друге, дозвольте дитині сумувати. Плач, тиша, запитання про смерть – це нормально. Пояснюйте чесно, але м'яко, без страшних деталей і без брехні. По-третє, говоріть про хороше. Згадайте разом веселі моменти, улюблені звички вихованця, перегляньте фото чи відео. Це допомагає перетворити біль у теплу пам'ять. Також важливо дати дитині можливість попрощатися. Це може бути малюнок, лист, маленький ритуал або спільна розмова. Такі дії допомагають прийняти втрату. І найголовніше – будьте поруч. Обійми, спокійна розмова, просте «я з тобою» часто важать більше за будь-які слова. Смерть вихованця – складний досвід. Але з вашою любов'ю і підтримкою дитина навчиться проживати втрати і цінувати теплі спогади, а не лише біль.